Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Всім привіт з Канади! Мене звати Ірина, і сьогодні у нас будуть передноворічні закупки, адже до Нового року лишилося тільки декілька днів. І далі вам все розкажу. Ласкаво просимо до перегляду. Беремо цю пачку конфет, чотирнадцять доларів, ось така. Наклади. Також шоколаду, вони дванадцять доларів. Ой. І ще беремо ось такі е, трубочки, вони теж десять доларів на скидці сьогодні. Беру ось таку пачку попкорну, та є, там є двадцять чотири таких пакетики, які просто кладеться в мікрохвильовку. Скільки вони коштують? А, дванадцять доларів. Сперла собі, щоб вона тихо сиділа і не скупляла весь магазин. дванадцять доларів беремо ось цю штучку. Так, дванадцять доларів. Ополіскувач для рота. Беру гель для душу. Ось таку одну упаковку, дві штучки. вісімнадцять п'ятдесят. дванадцять доларів ось така банка сімсот п'ятдесят мілілітрів. Варення зі strawberry і клубніка з малиною. дев'ять доларів згущенка. Дивіться, я знайшла в Канаді згущенку, це чудеса. Ось така. Будемо пробувати, яка вона появилася. До речі, хто живе в США або в Америці, о, або в Канаді, то можете подивитися. вісім доларів беремо ось таку велику пачку. Пише органічні чіпси. Беру сметанку. О, беру дві пачки, воно мені буде надовше. Мерсі. Буду пробувати цю штучку. Не знати, що вони рекламують, чи це варення. Це не варення, це як салат холодний. О, гостре. Ні, мені не, не сподобалося. Оці чіпси, вони якісь такі на, з кукурудзяним е, мукою і ну, не дуже.
шість вісімдесят дев'ять. Я беру кефір. Буду пиріжки пекти та й люблю так їсти. Беру малинку, вибираю. вісім доларів. сім доларів коштує ось така пачка. Хороша, в мене діти їдять. Беру одну, бо вони довго не живуть. Тому треба зараз її з'їсти. Оцю малиночку. Чоловік вибирає виноград. дванадцять доларів ось така пачка. Що, вибрав? Він дуже любить дивитися, чи воно всередині не зі цвіллю. Думаю, що так. Так, я беру е, яйця дев'ять дев'ятнадцять пачка. І беру вісім тридцять три, коштує ось така упаковка молока. Там три, е, три по півтора літри, вроді би. Чи тут чотири літри ось. Беру дві пачки. Наші діти п'ють молоко, какао. тринадцять доларів, два крильця. Ну, але я думаю, ти не вмієш читати добре. <laughs> Каже, що це дорого. Ну, добре. Ми не беремо, бо хотіли взяти курку, а чоловік каже, що ми її не з'їдаємо. Беру ось такий пакет курей. Скільки він коштує? тридцять три дев'яносто один. Давай десь назад його піднес. Піднес десь. І беру п'ятнадцять доларів за кілограм, пише. тридцять чотири шістдесят один, ось такий ем, пакет філейок. Беремо дві пачки е, кексиків, таких по вісім доларів. І беру також ось такий сок апельсиновий. Скільки він? дванадцять доларів. Я йшла поруч і побачила, дивлюся, наші деруни. Я така, глянь, глянь, ні, це не деруни. Це круглі сосиски. Цікаво дуже. І також я беру ці, цю рибу. Вона така заморожена сомон фюме. Пластинка фюме. Ні, це не ці. Шукати. Ага. А во.
Сумон фюме. Ось такі прям пластинки на одну порцію, на салатик на один раз. О, не на салатик, а на бутербродик. Дуже класно, люблю. Ще хотіла вам розказати, що в Канаді насправді Новий рік святкують тільки слов'яни. Канадці Новий рік взагалі не святкують. Ну, так, можливо, хтось святкує, але напевно, що не в таких масштабах, як нас, слов'ян. Це дуже велике свято, якесь ми відмічаємо, що ми дожили до цього року, просимо Бога благословення на наступний рік. А тут взагалі навіть перед Новим роком канадці стараються взагалі зняти всякі прикраси і в тому числі ялинку. То ось так. Дивіться, взяли ще ось таку велику пачку конфет. Ось таку то для гостей. Ми йдемо в гості, будемо святкувати Новий рік декілька сімей разом. І це для хазяїв. Як вам така шоколадка? Коштує двадцять сім доларів. Тільки подивіться, скільки нас людей обслуговує. Троє за раз, бачите? Тут наші куртки, звісно, там є. Оце на диво, сьогодні понеділок вечір, на диво людей не дуже багато. Хто би казав, що в понеділок вечір стільки людей буде? Ще один доказ того, що в Канаді не святкує Новий рік, це просто майже пусті каси. Навіть такого серед вихідних немає. Тобто серед будніх днів ось такого немає. Просто каси вільні. Такого ще не було. І це, і це в нас в Україні би от перед Новим роком в ці часи то би було стільки людей, стільки би було всього забито. Я впевнена, що навіть в Україні до сих пор, можливо, хтось святкує Різдво сьомого січня. А тут це, це просто все забито. Чек у нас вийшов триста дев'яносто сім доларів. Ось така вийшла закупка. Ну, ця шоколадка велика, це просто щось. <laughs> Ну, і як зазвичай ми сидимо в Costco в кафе, Саша захотів хот-дога. Друзі, всіх вітаю з Новим роком і Різдвом Христовим. Хай у вас все буде добре, хай буде у вас в серці мир, спокій і, звичайно, щоб пошвидше закінчилася війна і щоб всі люди були щасливими. Бажаю вам всього найкращого і бережіть себе та своїх рідних. До наступного відео!